Кохану дружину, найкращу маму та дорогу доньку Лесю Фізьо із села Жнибороди Чортківського району Тернопільської області сьогодні, шістнадцятого квітня, з днем народження вітають чоловік Андрій, діти Зоряна, Петро та Павло з дівчиною Аліною, мама Марія і вся родина. Рідна наша, бажаємо, щоб ваші очі завжди сяяли радістю, щоб ви жили без горя і печалі, частіше посміхалися і завжди були в доброму гуморі, а ще міцного здоров'я вам і благополуччя. Нехай ваш ангел-охоронець оберігає від негараздів, тривог і невдач. Живіть довго, щасливо та залишайтеся такою ж веселою, чарівною, незрівнянною та неповторною. Бажаємо щастя, даруємо квіти і хочемо вас любов'ю зігріти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб у вас здоров'я завжди було, щоб смутку не знали, ми просимо долі, добра вам і радості, рідна, доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку і мирного неба. Хай матінка Божа вас охороняє, а Ісус із неба здоров'я посилає. З днем народження!
У світі багато є слів, важливих і найважливіших, та понад із тисячі слів мама завжди наймиліше. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала. Пробач нас, що інколи ми, бувало, тебе ображали. Ми вдячні за те, що душею ти завжди нас оберігала. І ти відчуваєш завжди, де правда, де просто омана. Нема в світі більше таких, ти наша найкраща мама. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.
Залишайся ти завжди вродлива, активна та молода. Хай буде доля щаслива, мине стороною біда. Бажаєм здоров'я і сили, оточують хай тебе внуки, і здійснені линуть бажання у твої турботливі руки. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.